Євангеліє від Луки, розділ тринадцять, детальний розбір. Цей розділ зосереджується на заклику до покаяння, Божому терпінню та справедливості, зціленні в суботу, прикладах Божого царства і вході у вузькі двері спасіння. Основні теми розділу. Перша. Покайтеся, інакше загинете. Лук тринадцять, один, п'ять. Друга притча про неплідну смоковницю. Лука тринадцять, шість, десять, дев'ять. Третє зцілення скорченої жінки в суботу. Лука тринадцять, десять, п'ятнадцять, сімнадцять. Четвертий. Притчі про гірчичне зерно і закваску. Лук тринадцять, вісімнадцять, двадцять один. П'яте. Вузькі двері до спасіння. Лука тринадцять, двадцять два, тридцять. Шосте. Попередження Іроду і плач над Єрусалимом. Лук тринадцять, тридцять один, тридцять п'ять. Перше. Покайтеся, інакше загинете. Лук тринадцять, один, п'ять. Подія. Люди розповідають Ісусові про галилеян, яких убив Пилат. Ісус каже: ви думаєте, що вони були грішніші за інших? Ні. Але якщо не покаєтеся, так само загинете. Він згадує вісімнадцять людей, що загинули, коли впала вежа в Сілоамі, і повторює той самий заклик. Уроки. Не варто думати, що трагедії трапляються тільки з великими грішниками. Усі потребують покаяння, бо життя коротке і непередбачуване. Друга притча про неплідну смоковницю, Лук тринадцять, шість, десять, дев'ять. Сюжет. Чоловік має смоковницю, яка не дає плодів три роки. Він хоче її зрубати, але садівник каже: дай їй ще рік, я її обкопаю, удобрю, може дасть плід, якщо ні, тоді зрубаєш. Урок. Бог терплячий і дає нам шанс змінитися, але цей шанс не безкінечний. Життя без духовного плоду марне. Третє. Зцілення скорченої жінки в суботу, Лук тринадцять, десять, п'ятнадцять, сімнадцять. Подія. Ісус бачить жінку, яка вісімнадцять років була скорчена і не могла випростатися. Він зцілює її в суботу. Начальник синагоги обурюється. Є шість днів для праці, тоді й приходьте зцілюватися. Ісус відповідає: хіба ви не відв'язуєте вола чи осла в суботу? То чому не звільнити цю дочку Авраама? Уроки. Любов до людей важливіша за релігійні правила. Справжнє дотримання закону – це милосердя. Четверта притча про гірчичне зерно і закваску. Лука тринадцять, вісімнадцять, двадцять один. Притча про гірчичне зерно. Царство Боже як найменше зерно, яке виростає у велике дерево. Притча про закваску. Царство Боже як закваска, що впливає на все тісто. Уроки. Царство Боже починається маленьким, але росте могутньо. Воно має перетворюючу силу у світі та в серцях людей. П'ята. Вузькі двері до спасіння, Лук тринадцять, двадцять два, тридцять. Подія. Хтось запитує Ісуса, чи мало буде спасенних? Ісус відповідає: старайтеся ввійти через вузькі двері, бо багато спробують і не зможуть. Люди будуть казати: ми їли і пили з тобою. Але Господь відповість: я вас не знаю.
Погани з усіх країв прийдуть у Царство Боже, а ті, хто думали, що їм воно належить, будуть вигнані. Уроки. Вхід у Царство Боже не автоматичний, потрібне щире слідування за Христом. Зовнішнє знайомство з Ісусом не рятує, важливо справжнє пізнання Його. Багато останніх стануть першими і навпаки. Шосте. Попередження Іроду і плач над Єрусалимом. Лук тринадцять, тридцять один, тридцять п'ять. Подія. Фарисеї попереджають Ісуса, що Ірод хоче його вбити. Ісус відповідає: «Скажіть тому лису Іродові. Я ще чиню діла Божі, а потім піду». Пророк не може загинути поза Єрусалимом. Ісус плаче над Єрусалимом. Я хотів зібрати вас, як квочка збирає пташенят, але ви не захотіли. Ваш дім залишається порожнім. Уроки. Ісус не боїться політичної загрози. Він виконує Божий план. Бог кличе людей до себе, але вони можуть відкинути його. Відкидання Ісуса приносить серйозні наслідки. Підсумки розділу тринадцять. один. Покаяння – єдиний шлях уникнути загибелі. Другий – Бог терплячий, але його терпіння не безмежне. Третє. Любов і милосердя важливіші за релігійні традиції. Четверте – Царство Боже починається маленьким, але зростає могутньо. П'ятий шлях спасіння вузький, і не всі його знайдуть. Шосте. Зовнішня релігійність не рятує, потрібні справжні стосунки з Богом. Сьомий – Бог хоче спасти всіх, але кожен сам робить вибір. Головний висновок – Бог дає шанс кожному, але не варто зволікати, потрібно прийняти його поклик, поки не стало запізно. Євангеліє від Луки, розділ чотирнадцять, детальний розбір. Цей розділ розповідає про зцілення в суботу, смирення, жертовність, відданість Богу та Царство Небесне. Основні теми розділу. Перша. Зцілення хворого в суботу. Лука чотирнадцять, перший до шостого. Друге навчання про смирення. Лука чотирнадцять, сім, одинадцять. Третє. Гостинність і допомога нужденним. Лука чотирнадцять, дванадцять, чотирнадцять. Четверта притча за великоту банкет. Лука чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири. П'ята. Ціна учнівства. Лука чотирнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Перше зцілення хворого в суботу. Лука чотирнадцять, перший до шостого. Подія. Ісус прийшов у дім фарисея, і там був хворий чоловік, водяна хвороба. Він запитав, чи можна зцілювати в суботу. Фарисеї мовчали. Ісус зцілив його. Потім запитав, чи хтось не витягнув би сина чи вола, якби він упав у колодязь у суботу. Уроки. Бог очікує милосердя понад формальне дотримання релігійних правил. Ісус викриває лицемірство фарисеїв, вони дбали про худобу, але не про людей. Друге навчання про смирення. Лук чотирнадцять, сім до одинадцяти. Подія. Ісус помічає, як гості вибирають почесні місця на бенкеті. Він каже: Не сідайте на перше місце, бо можуть попросити вас поступитися іншим. Сідайте на нижнє місце, щоб господар сам підвищив вас. Хто собі підносить, буде понижений, а хто себе принижує, буде піднесений. Урок. Смирення важливе у Божому царстві. Гордість веде до пониження, а смирення до Божої благодаті. Третє. Гостинність і допомога нужденним. Лик чотирнадцять, дванадцять, п'ятнадцять. Подія. Ісус каже господарю: коли влаштовуєш бенкет, не клич друзів, багатих сусідів, бо вони відплатять тобі. Запрошуй убогих, калік, кривих, сліпих і отримаєш нагороду на воскресінні праведних. Урок. Справжня доброта – це допомога тим, хто не може відплатити. Бог винагородить милосердних у вічності. Четверта притча про великий бенкет. Лука чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири. Сюжет. Господар запрошує гостей на великий бенкет. Запрошені відмовляються через свої справи. Один купив поле, інший випробовує волів, третій тільки одружився. Господар гнівається і запрошує вбогих, калік, сліпих і кривих. Жоден із тих, хто відмовився, не скуштує бенкету. Уроки. Бенкет – це царство Боже, а запрошені гості – євреї, які відкинули Ісуса. Господар запрошує інших язичників і всіх бажаючих. Відмова слідувати за Богом через земні справи – це втрата вічного життя. П'ята. Ціна учнівства. Лук чотирнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Подія. Ісус каже: якщо хтось не зненавидить батька, матір, дружину, дітей, не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, не може бути моїм учнем. Перед будівництвом треба прорахувати витрати, щоб не зупинитися на півдорозі. Перед війною цар думає, чи зможе перемогти. Так і ви, якщо не відречетесь від усього, не можете бути моїми учнями. Уроки. Учнівство вимагає повної відданості Христу понад сім'ю, власне життя і матеріальні речі. Якщо людина не готова до жертовності, її віра буде слабкою. Підсумки розділу чотирнадцять, один. Милосердя важливіше за релігійні традиції. Друге смирення приводить до Божого піднесення. Третя справжня гостинність – це допомога тим, хто не може відплатити. Четвертий Бог запрошує всіх у своє царство, але деякі люди через земні турботи відкидають його. П'яте. Бути учнем Христа – це жертва і повна відданість. Головний висновок. Вибір слідувати за Ісусом – це не просто рішення, а радикальна зміна життя, яка вимагає смирення, милосердя і готовності віддати все заради Божого царства. Євангеліє від Луки, розділ п'ятнадцять, детальний розбір. Цей розділ містить три відомі притчі про Боже милосердя і радість спасіння. Перша притча про загублену вівцю, Лука п'ятнадцять, одна, сім. Друга притча про загублену драхму, Лука п'ятнадцять, вісім, десять. Третя притча про блудного сина, Лука п'ятнадцять, одинадцять, тридцять два.
Основна ідея – Бог шукає грішників, радіє їхньому наверненню і готовий прощати навіть найбільших відступників. Перша притча про загублену вівцю, Лука п'ятнадцять, перший до сьомого. Контекст. До Ісуса приходять митники та грішники, а фарисеї обурюються. Він приймає грішників і їсть із ними. У відповідь Ісус розповідає притчу. Сюжет. Пастух має сто овець. Одна губиться, і він залишає дев'яносто дев'ять, щоб знайти загублену. Знайшовши, радіє і скликає друзів святкувати. Так само на небі більше радості за одного грішника, що кається, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не потребують покаяння. Уроки. Бог шукає кожну загублену душу. Він не задовольняється тими, хто вже спасенний, а йде за кожним грішником. Небо радіє більше через одного наверненого грішника, ніж через тих, хто вважає себе праведним. Друга притча про загублену драхму. Лука п'ятнадцять, вісім, десять. Сюжет. Жінка має десять драхм, але загубила одну. Вона запалює світильник, вимітає дім, шукає ретельно, поки не знайде. Знайшовши, кличе друзів радіти. Так само ангели Божі радіють за одного грішника, що кається. Уроки. Кожна душа для Бога має велику цінність. Бог не хоче втратити жодної людини. На небі радість за кожного, хто навертається. Третя притча про блудного сина. Лука п'ятнадцять, одинадцять, тридцять два. Сюжет. Молодший син просить у батька свою частку спадку. Відходить у далеку країну і марнує майно у гріховному житті. Починається голод, і він пасе свиней, голодуючи настільки, що готовий їсти їхню їжу. Він усвідомлює свій гріх і вирішує повернутися до батька, щоб хоча б бути його наймитом. Батько бачить його здалеку, біжить назустріч, обіймає і приймає як сина. Влаштовує бенкет, бо син мій був мертвий і ожив, загублений був і знайшовся. Старший брат обурюється, бо сам завжди служив батькові, а такого свята йому не влаштовували. Батько відповідає: «Все моє твоє, але треба було радіти, бо твій брат ожив». Уроки. Блудний син – це грішник, що кається. Батько – це Бог, який завжди готовий пробачити. Старший брат – це фарисеї та релігійні люди, які не розуміють Божого милосердя. Бог не лише прощає грішників, а й радіє їхньому поверненню. Підсумки розділу п'ятнадцять, один. Бог активно шукає загублених людей і хоче їхнього спасіння. Ту. Кожна людина важлива для нього. Третє. Небо радіє, коли грішник навертається. Четвертий. Бог прощає навіть тих, хто відійшов дуже далеко. П'ятий. Старший брат – це образ тих, хто не розуміє Божої любові і милосердя. Головний висновок. Бог чекає кожного, хто віддалився, і радо приймає назад.